На сесію у п'ятницю виноситиметься і перша десятка програм. Це пропозиції Лозівської міської лікарні, відділів культури, освіти, сім'ї та молоді щодо їхньої роботи за певними напрямами у 2013 році. Всі ті плани депутати комісії з гуманітарних питань попередньо розглянули у вівторок.
На 2013 рік відділ освіти ініціює прийняття чотирьох програм із ряду нашої комплексної програми розвитку галузі освіти.
Це програми підтримки обдарованих дітей, проведення новорічних та різдвяних свят, розвитку наметового містечка Бритай і дошкільної освіти. Щодо останньої,
Вона в минулому році, на жаль, була декларативною.
У 2013-му освітяни сподіваються все ж таки отримати на неї кошти з міського бюджету. Їх запланували небагато, а увага дошкільній освіті потрібна. В міру хочуть оновити матеріальну базу, підвищити кваліфікацію працівників для дошкільнят, запровадити спортивний фестиваль для педагогів дитячих садочків, конкурс «Вихователь року». Загалом освітяни коштів на всі свої чотири програми просили в міру, орієнтуючись на цифри 2012 року, але й з врахуванням відсотка інфляції. По такому ж принципу вибудовував свою роботу на майбутній рік відділ сім'ї та молоді. Його дві програми – підтримки молоді та літнього відпочинку і оздоровлення.
Ми залишаємося, в принципі, на цих цифрах. Ми розуміємо, який бюджет цього року. Ми розуміємо, який бюджет буде того року. Ми будемо серйозніше працювати з позабюджетними джерелами можливими.
А ось по галузі культури зростання річної суми істотне. Вона складає 1 742 тисячі гривень.
Але що зазначу, що із них 1 мільйон 380 тисяч гривень – це кошти бюджету розвитку, тобто це на капітальні ремонти, на капітальні видатки.
До програми включений ремонт міського палацу культури, дитячої художньої школи, музичної, краєзнавчого музею. Кошти на ремонти у своїй програмі планували і медики.
Для проведення капітального ремонту поліклініки стаціонару і придбання відповідної апаратури.
Окрім програми зміцнення матеріально-технічної бази, медики презентували ще дві – профілактичного обстеження працівників бюджетних установ і спеціалізованої допомоги хворим на цукровий діабет. Депутати комісії у фінансові питання особливо не вникали, хоч і цікавилися. За традицією вони затверджували тільки зміст програм і наміри. Уточнений розмір фінансування буде після прийняття бюджету 2013 року. На свою чергу чекають ще з три десятки програм. Всі їх депутати затвердити мають до кінця року.